Стати на місці е, спасателя, спасатель може стати на місці жертви. Або навпаки, агресор потім... с- Але тут така фішка: офіційного застосування зброї на території у Росії е, нам, ну, дадуть дуже мало країн. Відходить кому-то, да, хто-то другой туди заходить, це може вже ж бути не ми, це можуть бути війська НАТО, наприклад. От, і він боїться, щоб цього не було, і от так, давай ми проводимо учення, при ученнях, херак, херак, і все, що-то там по это саме.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Лана Александрова. Вітаю!
Вітаю.
Е, так, нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити темі подальшого розгортання війни. Які сценарії, що може бути найближчим часом. Ну і, власне, почнемо з того, що Зеленський на засіданні Рамштайну заявив, що Україна робитиме все, щоб війна закінчилась вже цієї осені. Наскільки це можливо в нинішніх реаліях?
Ну, от дивись, війна до кінця двадцять четвертого року. Карта повішений. Карта повішений – це зависає якась ситуація, вона не движеться нікуди. Не туди, не сюди. От. До речі, ще вона говорить про те, що є втрати, тобто це некоторі втрати, це втрати некоторих яких-то що, домо, ну, городов, сёл, посёлків, щось чогось такого, да, того, що наше, да, сім'ї, якогось, тобто втрата якогось міста, коло нього на полях ведуться бої. Я не бачу зараз, я скажу так, про перемовини ці якісь, ведеться ро- про перемовини між двома сторонами, ведеться тільки односторонній разговор. Тобі ж, наприклад, про переговори ведеться тільки, тільки, знаєш, от або Зеленський тільки говорить, да, або Путін тільки говорить, наприклад. Немає, немає поки що. Тобто ще якісь, е, якісь эти. Далі дивимося окончання війни. Да, неочікувано може закончитись, о, закончитись якісь масовані обстріли у двадцять четвертому році. Неочікувано. Але це буде результат якихось обіцянок. Тобто це буде результат якихось м, розмов, які дають нам, е, ну, наприклад, ми не робимо те, а ви не робите те. Отак от. Но, но десятка мечей, це карта подлості, карта сили, говорить про те, що по отношению до нас снова буде создано якесь предательство. Предательство по отношению якоїсь території, по отношению яких-то городов. Тобто вони можуть договоритися о временном якому-то перемир'ї, скажем, да, давайте зупинимося, передихнемо чи ще щось, А, але якась кра- страна, е, коротше, я не бачу, я не бачу, е, понимаешь, слово зупинення війни. Зупинити можна війну, конечно. Там, например, э, можно уговорить Путина остановиться на том месте, де есть, да, оккуповані території так само остаються. Те остається. М, Возможно, я думаю, да. При том, при всем, він, скорее всего, даже согласится. Для чого? Для того, щоб знову ударити в спину. Вот, вот я можу сказати м, про те, що я не бачу поки що, да, буде припинення деяке, але потім може бути прямо от якісь а, от обострення конфлікту.
Так, ну, до речі, з'являлася інформація, що зараз е, українська влада працює над певним планом перемоги, і там, е, мовляв,
Перемоги, заметь, не перемовин, а перемоги, це різні речі.
перемоги, так, так, план перемоги, і е, він має змусити Росію припинити цю агресію.
Да.
Е, ну і також з'являлася інформація, потім вже її спростували, що е, ось цей план перемоги буде включати припинення вогню локальне. Чи дійсно це так?
Я не розумію, що таке пропа- припинення вогню локальне. Це що, по Кривому Рогу не лупашимо, а по всім странам лу- чи цим городам лупашим?
Ну, от так, таке, знаєте, така заява е, трохи була м, дивна в тому плані, що локальне припинення вогню. Потім е, деякі ЗМІ писали, що це там певним озброєнням чи по певним об'єктам не можна буде бити. Але знову ж таки, такі домовленості з Росією, це, ну, навряд чи хтось там буде дотримуватись якихось е, правил, знаючи Росію.
Ні. Я так скажу, я задала вопрос, який план перемоги у Зеленського. Ну, не надо, конечно, нам все знать на самом деле, потому що, да, но, с одной стороны, це не про припинення.
Розкривати, так.
Це йому треба ще трошки захватити яких-то територій російських, або городов, тут даже не територій, тут городов. Або іще може бути, знаєш яке? Ми не лупашимо по городам партнерів. Ну, хочеш, не хочеш, в війні вони нам партнери. Тобто вони агресори, ми жертва. Це завжди є треугольник Карпмана, е, цього не, де не, ді- не дівався Карпмана. Е, агресор, жертва і спасатель. А Америка, Європа, вони спасателі. Росія агресор, ми жертва. По цьому треугольнику чого вони ссуть? Тому що періодично буває, що в цьому треугольнику люди міняються місцями. Жертва може стати на місці е, спасателя, спасатель може стати на місці жертви. Або навпаки, агресор потім с- стає. Так от, Зеленський працює, щоб агресор став на місце жертви.
А щоб ми помінялися містами, щоб ми стали агресором, і тоді тільки, це завжди, аб'юзери починають договарюватись тільки тоді, коли вони бачать, що є хтось сильніший. І от в даній ситуації, в даній ситуації тут розмови ведуться, але про те, що, ну, то есть розрабатується план, чим нам дають, ну, ми маємо можливість їх лупашити, кошмарить, а потім кажемо: хочете, щоб ми вас не кошмарили? Прекращайте ви нас кошмарить. Тобто, вот это вот така тема буде. Тут про от такий е, е, план перемовин. Дальше, да, що є обмеження б- в- військових дій, обмеження, но це обмеження буде підв'язане мирне населення. Тобто, не хочеш, щоб страдали твоя, твої рашисти, значить, зроби, щоб і українці не страдали. Тобто, вот так от буде. Через що Курська область в цій е, темі, вона дуже велику роль грає. В темі перемоги именно. Вона дуже... Тобто, закінчуй війну, якщо обмеж страдання наших людей, т- ми тоді обмежимо тебе. Єдине, що, єдине, що про цей план знають дуже мало людей насправді. І тут ще готовиться некотора цікава цяцька до Росії така, що вони після Курської області вони ахнули, а то вони і охнуть. Я колись казала ще в двадцять другому році, війна закінчиться тоді, коли вони почнуть, у них почнеться таке саме, як в нас, і вони всю свою увагу оттягнуть на свою територію. Я тоді просто бачила цю інформацію, я просто не розуміла, як це воно буде происходити. От уже це входить в життя. Просто все ж не так швидко. Це ж ми на диванах бігом побігли, о, нас ніхто, нас нігде не убило, не ранило, ми раз-раз всіх постріляли рашистів і такі вже сидимо в Москві.
Угу.
А на самом деле це ж трошечки все не так.
Так, це точно. Стосовно цього плану перемоги, президент Зеленський говорив про те, що у більшості він таки залежить від наших партнерів, від наших союзників і від їх підтримки. І от, чи підтримають подібні плани у там тих же Сполучених Штатах Америки, в Європі, чи будуть вносити якісь свої корективи?
Ну, я хочу сказати, він правий ч- в якому плані, що цей план буде е, залежати, того, що їм на- нам треба зброя, і нам треба далекобійна зброя, і нам треба дозвіл на, на це. Як тільки нам дають офіційний дозвіл, ми шмаляємо по всій Росії да- і дають зброю. І тоді росіяни починають по-іншому завивати і розказувати вообще другі сказки. Вони вже по-іншому виють отам в соцсетях, а то буде ще більше. Але тут така фішка: офіційного застосування зброї на території у Росії е- нам, ну, дадуть дуже мало країн.
От прям офіційно, тому що це країни, які готові взяти на себе відповідальність за свої слова. Тобто, простими словами, пацани відповідають за базар. Если вдруг Россия потом им лука, лу, м, что-то это, вони скажуть: "Ну, чуваки, а що ж ви хотіли?" Тобто їм є чим відповідати агресору. Але є країни, такі як Америка, так само, вони будуть грати подвійну гру. Вони будуть казати: "Ну, може бути, не надо, ескалація конфлікту", от, а самі там, ну, хоч роби, отак от буде. Вот. Поэтому дивимося, чи що вони в- на цей план. Да, вони прочитають, вони обговорять. Ну, так як я і казала, в цих розговорах буде багато брехні. Карта брехні, яка говорить про те, що багато брехні. Тобто, то, що я казала, ви стріляйте, але ми, ми типа, ще дозвілу не даємо. Ну, ви стріляйте.
Ну так. До речі, The Wall Street Journal, е, журнал писав про те, що зараз е, європейські посадовці, американські, так, типу, натякають українській владі, що кордони дев'яносто першого року – це ціль поки неможлива, на неї треба багато грошей, яких немає в нас. Е, от, і наскільки вірогідний сценарій, що наступного року обсяги зменшаться, обсяги допомоги?
Менше.
А чи не, не дорівнюватимуть вони нулю? Чи не можуть вони зменшитися взагалі до нуля?
Я тобі так скажу, я жодного разу ніде, не в одному інтерв'ю, не в себе на каналі не сказала, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого года. Ми не вийдемо на них. Я ще казала в двадцять, це в двадцять второму году не буде. І у нас є потери по городам. Я жодного разу не сказала, що Донецьк і Луганськ повернеться. Я не проти. Пожалуйста, хто там такий дуже активний, особливо ті переселенці, які хочуть вернутися в свої квартири і пишуть свої коментарі соответственно. От вони должны бути перві сидіти, независимо от возраста. Почему мій друг в сімдесят три года може воювати добровольцем, то почему не може воювати е, та ж сама тетя, яка сидить, пише, чи дядя, який пише: "Ти живеш в своїй квартирі, я хочу", так вали, защищай і живи. От. І хай вони нам покажуть, як це зробити. Ми їх не повернемо, обсяги будуть змінені, ну, зменшені, да, реально зменшені. Не можу сказати до нуля ли, тут я не скажу, в картах навряд ли таке пишуть.
Мгм.
Ну, до військова допомога в двадцять п'ятому році нам. Будемо ждати. Будемо ждать. Ну, будуть давати, неправда, будуть ще давати. Єдине, що будемо ждати.
Мгм.
Будемо довго ждати. Вони оце, оце їхні затримки, вони такі хитрі, вони вроде дають, <coughs> ось воно є, ну, типа, ну, воно ніяк не доїде, понімаєш чи ні?
Так.
Тобто, вот так от.
Поэтому на самом деле нам буде трошечки тяжеловастенько, но до нуля вони не сведуть.
А в цих умовах зменшення допомоги, чи зможемо ми продовжувати вести війну, зважаючи на те, що ми вже власну зброю виготовляємо?
Да. Да. Да, да. Ми зможемо і ми будемо, і діватися нам нема куди.
Ну, це, це точно, так.
На Другого варіанта просто немає.
Е,
Тобто, е, в будь-якому случае, які зараз би страшилки не казали на цьому фоні, не буде, не буде окупірован ні Київ, ні Дніпро, ні Запоріжжя, не будуть от ці всі, ні Харків, не будуть вони окупіровані. Тобто ми все одно будемо, будемо і ми і свою зброю, і, і їхню будемо брати, і все одно ми будемо відвоювати.
угу. Е, так, стосовно е, перемовин, другий саміт миру зараз, е, за останньою інформацією, хочуть провести вже в листопаді цього року. Е, чи вдасться, чи зможемо ми зібрати е, той пул е, партнерів, які зможуть взяти участь у цьому саміті?
Ні, не зможемо. <coughs> Мало партнерів зголоситься. Я навіть не уверена, давай подивимося, чи буде він в листопаді отак от, тому що я навіть не впевнена в цьому, чи буде в листопаді.
Так.
Разговоры будуть про, про партнерство, про дорогу, про все. Но що вони там щось пиляють? Подкоп делають під мене. Е, ні, сорветься, саміт мира зірветься, не буде.
Угу. Там також заявляли, що Росія має приїхати. Чи не через представників Росії може зірватися, чи це все-таки через партнерів?
Та там не всі партнери будуть приймати участие просто.
Угу.
Ну от як от сказати? Там є іще, що там якась така карта силового воздействия говорить про те, що або будуть говорити про якісь е, обострення на фронт, на фронтах наших, або, ну, коротше, щось, щось нам помішає <coughs> з обох сторон. А ну-ка, представники Росії чи зірвуть нам саміт мира? Та вони не приїдуть. Вони, вони просто обостряють, обостряють нам е, ситуацію на фронті.
Угу. Ем, так, стосовно ще хотіла б згадати, що е, глава Китаю Сі Цзіньпін планує відвідати Росію е, на саміт БРІКС, і до цього в жовтні. І до цього ж з'являлася інформація, що в жовтні він планує зустрітися із президентом Зеленським. Е, і от е, спочатку там в Україну хоче приїхати, потім в Росію. Е, він має якісь перемовні певні моменти влаштувати, чи які наміри його?
Які наміри у Сі Цзіньпіня в Україні? Він хоче е, бути третейським суддєю. Отак скажу. Тобто він реально, да, повезе план перемовин туди і туди. Тобто, е, я би сказала, може бути, даже посредником для перемовин.
Посередництво, так.
І я хочу сказати, бути, да, от свести до кучі всіх, типа, і давайте сядемо. Він буде якраз ініціатором столу переговорів.
Ну, але пам'ятаємо, який китайсько-бразильський план перемовин був взагалі, у, е, який Китай представляв, і Зеленський також розкритикував цей план.
А який?
Чи не з цим планом він буде їздити?
Та і тут так. Та у нього, мабуть, один план на всіх.
Ну, це ж, мабуть, один.
Ну, я не, не знаю, ну, понравиться ли нам план перемовин, отак от. Чи понравиться нам цей план? Разговор, ну, дивись, разговор ни о чем, карта башни, то есть, ну, нет, нет. Я ж говорю, у нього якийсь такий план буде, ну, давайте заканчивайте це діло, останавливайтесь, що да є, що на чому є, головне, щоб люди не гибли, вже як вийшло, так вийшло, таралі-валі.
Ну, так. Так. Також стосовно е, планів Росії у цій війні. Е, зараз е, з'являлася інформація не так давно, що нібито, ну, знову чергова ядерна лякалка від Путіна, що от вперше з дев'яностого року Путін буде готовий застосувати в рамках е, навчань на своїй території е, тактичну ядерну зброю. Чи дійсно у нього є такі наміри?
В нього є такі наміри, я даже скажу, що це, скорее всего, може бути случиться на полуострові Крим.
Ого.
Да? Вот так от. Я дивилась просто цю ситуацію вже по картам, і що застосування буде тактичної ядерної зброї, і я не могла понять, що воно вроді би на території України, но це якась така, ну, типа, ну, от як пуста земля для нас. От, да, якась, якась, або це щось таке одиноке від нас. Ну, і думаю, хер знає, якась, може це.
Угу.
І я думала, що це в воді щось. Да, вполне реально, що це може бути в воді. Реально в воді, в водах. Вот. Е- і, ну, ми дивились район где-то Севастополя. Почему? Потому що, ну, начали, там, я не пам'ятаю, хто це мені казав, а ну подивись Севастополь, ну подивись то, а ну подивись то, і от именно на Севастополі
Це до кінця року цього чи далі?
Я не знаю, у мене в картах срока немає, поэтому не, не... Якби нам, знаєш, як то кажуть, всім кажеш, в картах срока немає, але всі питаються всунути туди якісь, якимось хитрим образом, кого ми питаємося наїбати, я не знаю, тому що так, як воно должно бути, так воно і буде, по-любому, от того, що ми будемо, ой, ну давайте, це як оце я делаю прогнози оце ежедневні, знаєш, людям просто хочеться, вони прекрасно розуміють, що це їх убаюкивання, якщо я кажу, це п'ятого числа, бо воно буває пролітає не п'ятого, а дев'ятого, понимаєш?
Угу.
Вот и все. Но людям хочеться цю, цю цифру, от, і ми граємо в таку ігру, от і все.
Так, а що може стати, ну, таким останньою краплею для російського диктатора, щоб він був змушений от натиснути цю червону кнопку для застосування тактичної ядерної зброї? Це розширення фронту на Курщині чи якісь перемоги Зе Ес У е, на території України, відвоювання якихось тимчасово окупованих територій, чи що саме?
Дивися, дуже, дуже, я тобі скажу, що то есть він це зробить, він це зробить, е, він давно вже це, про це говорить, да? От. Но це не про перемогу. Це реально, да, будуть якісь навчання в територіях жилого этого. Зачем? Щоб щось приховати те, що він, ну, питається, ну, то есть воно ясне, да, от його можуть побачити. Йому треба це буде щось приховати. Це не перемоги З С У. Ні-ні-ні.
Угу.
Я тобі скажу, йому треба буде щось сховати. А тепер давай спитаємо з трьох раз. Якщо ми е, ну, думаємо про те, що це буде на території Крима, і він захоче щось сховати там, те, що може бути ясно.
Так.
Чого він боїться, що воно стане ясно? Тому що він розуміє, що він не втримує вже цей Крим.
Не втримає територію, так.
Соответственно, він розуміє, що цей Крим відходить кому-то, да, хто-то другой туди заходить, це може вже бути не ми, це можуть бути війська НАТО, наприклад. От, і він боїться, щоб цього не було, і от так, давай ми проводимо учення, учення, херяк, херяк, і все, що-то там по это саме.
Так, ем,
Притом це не то, що лично Путін боїться, це якраз боїться оця, оця зграя, яка спонсірує це все.
еліта ця кремлівська, да?
Да, да, да.
Угу.
От.
Так, ну трохи, да, спантеличує ця інформація, звичайно, але, ну, будемо дивитися далі, як там буде. Сподіваємося, таки не, не, не доведеться нам говорити про це надалі. Ем, так, ще одну заяву насамкінець згадати хотілося б. Е, Очільник розвідки Кирило Буданов говорив про те, що Росія хоче завершити війну е, до кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року, бо потім в неї вже будуть взагалі дуже критична ситуація з економікою, з мобілізацією, зі всім. Чи дійсно є такі наміри, чи дійсно росіяни зараз ставлять собі дедлайн там до кінця двадцять п'ятого року якимось чином завершити, заморозити цей конфлікт? Ну, зрозуміло, що вони хочуть перемогти, але тим не менш.
Ну, я тебе так хочу сказати. Скорее всего, да, того що е, ця війна довга. Росіяни думали, що вона буде быстро, обіцяли быстро, і вже е, немає, ну, як би сказати, нема тих спеціалістів, які би дійсно могли обезпечувати війну. Ну, то есть нема, нових не набереш. Да? Ті, хто, ті, хто у них погибають, ну, нових немає. А цих срочників толку, як з козлов молока, вони, як ото, знаєш, молоді телята, їх випустили, дали зброю, і вони побігли, називається. Тобто є таке. Це по-перше, по-друге, але вони вже, скажу даже чесно, вони не знають, що робити з цими захваченими землями. От у них нема понімання. Те, що за межами їх города, вони не знають, що з цим делать. Потому що населення там все равно остається очень много проукраїнського, жде, то есть вони кожен р- раз вони ждуть яких-то терактів, партизанської боротьби, ще щось таке. Е, І вони розуміють, що вони реально не можуть. Це хіба що вони повністю всіх десь вивезуть, а теж уже ж не ті времена, як колись були, що всіх посадили в поїзд, а всі сидять такі радосно, да, тоскують і їдуть. Ні, вони розуміють, що вже українці тосковати не будуть, вже вони і поїзд зірвуть, і вертухаїв поріжуть. Поэтому вони не, з- не знатимуть, що робити з цим. Вони розуміють, що повинні щось воювати. Коротше, до двадцять п'ятого, до кінця двадцять п'ятого року вони, да, вони хочуть зупинити її, тому що у них реально, знаєш, як то кажуть, розбалансировка. Ну, як в тебе був план. Я прийшла, да, ось у мене приготовлені продукти, я стала, піцу приготувала, зараз прийде муж і, і похаває. А тут ти прийшла, а для піци ніхіра немає, да, там того нема, сього нема.
Ага. Ну, так.
І ти не успіваєш і в магазин побігти, і тут муж уже стукає. Так оце і у них. Вони пообіцяли, що ось к такому-то сроку вже вони там будуть всі сидіти в київських квартирах, там половину яких-то, не знаю, кончених там, я не знаю, чурок, е, хто вони там такі у них. Вони вже, знаю, повипускали всі зеки, всі зеки вже думають, як вони на Хрещатику ходить будуть гулять з місними бабами, да, і будуть спати в м'яких постельках е, наших бывших е, людей, так сказати, да, земляков. От. А, а воно не срослось. А воно не срослось. І вони тепер розуміють, що да, реально, єдине, що під конець вони все одно планують якесь западло, якусь подлость, якусь, якесь гімно. І оце гімно якраз і е, зна- воно в тайні, воно, воно частично вилазить наружу, да? Но воно може бути, от воно з одної сторони і зупиняє, так що, скоріше всього, я думаю, що оце в Криму це якраз в двадцять п'ятому році і буде. І оце буде якраз от эта последня точка.
Угу.
Так. Перелам у війні. Буданов також говорив, що от він порівнював цю війну із, і взагалі тривалість війни із футбольним матчем, що, мовляв, зараз ми на сімдесятій хвилині і скоро, вже прям зовсім-зовсім скоро буде перелам у війні. Що свідчитиме про ось цей перелам? Це те, про що ви говорили, в Криму може бути, чи ще буде якась крапка від зе ес у на фронті, можливо, можливо, на російському фронті?
Ну, сімдесята хвилина, він правильно сказав, перелам уже пішов. Уже на п'ятдесятий він пішов. То, що ми зайшли на територію е, ну, країни-агресора, це вже перелам у війні.
Перелам.
То, що ми почали виробляти свою зброю, це вже перелам у війні. Вот. То, що наше П П О зараз працює так, що ми маємо змогу вести повноцінне мирне життя практично, ми не бігаємо в укриття, ми ночі тільки чуємо бах-бах, а це наші молодці. І все отак от.
Угу.
От, це реально, я розказую вещи, які от я сама переживаю. От, я, ну, ми, ми, я пам'ятаю початок війни, я зараз пам'ятаю. То, що ми починаємо будувати якісь плани, то, що ми ще й обнагліли саміти мира якісь собираємо, то есть у нас є можливість, і ще, ну, ми, ми ведемо, практично країна воююча, але вона веде повноцінну жизнь. От, максимум, що от у нас, це, це що навіть наші переселенці, вони вже е, е, люди, які там найбільше, скажімо так, да, із мирного населення пострадали, вони що, вони вже якось а, обживаються, вже шукають роботу, відкривають бізнеси якісь, що то от таке будуть. От це вже пішов перелом. Лю, пішли, діти в школу пішли, вже студенти учаться, це що, не перелом? Це перелом, це реальний, реальний, ну, виток. Поэтому ще будуть, ще будуть, що від, від ще допоможе, що від нас? Від нас. Ну, ми на території, ми там будемо взривати багато якихось, якихось на їхній території ми будемо взривати, ми будемо е, палити те, що производить е, зброю, і це теж буде великий перелом. Далі, що ми? Да, ось якісь, кра- якісь города о, о, російської ето будуть довго залишатися в нашому, під нашій юрисдикції. Вот о чем интересно. І саме цікаве то, що і очень даже неплохо е, ми там себе будемо чувствовать.
Угу.
Далі, ми порушуємо їм производство зброї, притом зброї захисної, П П О, тобто вони, їм, їм складніше буде. І про це не говорять, але якась із країн нам пообіцяла стільки чего-то хорошенького, Вот, такого классненького, знаешь, какого-то ресурса, яке нам дасть возможность э, чувствовать себя очень-очень даже и неплохо на поле бою и вообще в данной ситуации.
Так, ну сподіваємося, так і буде. На фінал голова ем зе ес Великої Британії говорив, що ну, він впевнений і запевняв у тому, що ця зима буде вирішальною. Чи дійсно це так? От ми на початку згадували осінь, про що говорив президент Зеленський. В Британії вважають зима
Воно буде якраз осінь, зима, воно й буде. Отак, оцей переходний листопад, грудень, отак, от оце воно десь оце якраз, да, період і буде.
вирішальною. Так, ну сподіваємося, що вирішальним на нашу користь.
Да?
Віримо в це дійсно. Так, на цьому будемо завершувати. Дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте на нас підписуватися також. Ми ж говоримо до зустрічі, бережіть себе, побачимось.
Пока-пока.